Заїзд додому, як на екстремальному атракціоні. В'їхати з міжнародної траси Київ-Чоп у садовий масив Криниченька – випробовування навіть для досвідчених водіїв. Ця ділянка знаходиться у Рівненському районі за 3 кілометри від обласного центру.
Машина вилітає зразу на трасу, на зустрічну лінію, і неодноразово вже бачили стільки аварій. Ось, і були б дуже задоволені, звісно, якщо б зробили би виїзд не на трасу, або щоб він якийсь був. Получається, машина їде, і летять фури. Ну, це дійсно дуже небезпечно.
Керманичі вписуються у цей заїзд на швидкості, бо гальмувати посеред траси міжнародного значення щонайменше нерозсудливо.
По безпеці тут дуже незручно заїжджати. Заїжджати ще куди не йшло, а виїжджати недобре. Бажано б якусь дорогу закольцювати, може там виїжджати.
Виїхати з масиву на автомагістраль теж проблематично. Водії дуже часто тут порушують правила дорожнього руху свідомо, бо не знають, як курсувати. Через це і втрапляють в ДТП. Один із них Ярослав. Цей молодий чоловік мало не загинув на розвороті біля садового товариства.
Я виїжджав з Криниченьки і хотів здійснити маневр розвороту. І в той момент я виїхав на зустрічну смугу і сталося ДТП.
За останні 2 роки цю ділянку місцеві охрестили зоною підвищеного ризику. Кількість дорожніх інцидентів значно зросла відтоді, як садовий масив Криниченька активно забудували. Тільки дорожня інфраструктура лишилася стара, що передбачена зовсім не для густо заселених житлових зон, а для полів та дачних будинків.
Як проектувалася дана ділянка, це як заїзд був до садибних ділянок, а не до житлових будинків. Тобто інтенсивність руху мала бути зовсім іншою.
Люди зрозуміли, що проти волі стали заручниками ситуації, тож підняли питання про перепланування дороги у таку, яка би була безпечна і придатна для житлового масиву. Але чиновники поки розводять руками, повторюючи, що змінити цю ділянку тепер нереально, адже будували саме під дачі.
Дане питання потрібно було піднімати і вирішувати на етапі сирого будівництва, закладання нової траси, дати всі свої оті пропозиції на той час.
Та пропозиції ніхто не надав. 10 років тому затвердили генеральні плани садового товариства і всіх дорожніх комунікацій до нього. Але, на жаль, без врахування перспектив активного заселення. То хто ж тепер винен? А головне, що робити? Адже до повноцінного житлового кварталу немає безпечної дороги.
Сьогодні у розслідуванні народного контролю небезпечний маршрут на дачу.
За тих півтора роки, що я вже тут проживаю, я вже споглядав тут 4 аварії, як мінімум.
Чому у Криниченці забули про дорогу?
Роздавати кількість ділянок можна, да, людям роздавати, видавати, але при тому не думаючи про те, ну, от як люди будуть добиратися додому.
Дивимося.
Досить різкий з підйомом поворот, і він якби в зимову пору, в мене навіть були такі ситуації, коли я спускався вже на мінімальній швидкості, мене все одно несло вниз. Тобто, якщо би їхала машина по об'їзній, я міг би просто якби, ну, втрапити теж в ДТП.
Андрій Гарбер – водій з чималим стажем, та вписатися в цей поворот на великій швидкості і йому непросто. Аби доїхати до власного будинку, що в садовому товаристві Криниченька, чоловікові щодень доводиться ризикувати життям, влітаючи у різкий поворот на підйомі, так само і на зворотньому шляху з виїздом на трасу.
В зимову пору в мене навіть були такі ситуації, коли я спускався вже на мінімальній швидкості, мене все одно несло вниз.
Садовий масив активно заселився менше як за 2 роки. Більшість мешканців мають автівки. Відтоді ділянка Київ-Чоп, яка прилягає до заїзду, все частіше згадується у поліцейських зведеннях. ДТП мало не що 2-3 тижні. І далеко не всі з пригод офіційно зареєстровані.
За тих півтора роки, що я вже тут проживаю, я вже споглядав тут 4 аварії, як мінімум.
Аварії через погану розв'язку нарікають мешканці масиву, тож просять втручання влади встановити додаткові знаки, облаштувати безпечний заїзд. Чиновники розводять руками, а люди беруться діяти самі, аби забезпечити власну безпеку. І є вже пропозиція від громади прокласти так звані додаткові кишені або ж зробити дорогу до масиву з іншого боку.
Для виїзду на міжнародного значення дорогу треба зробити карманчик в'їзду і карманчик виїзду. Тобто полосу розгону і полосу заїзду. Мало бути. Тоді би було все безпечно, все хорошо.
Та чому раніше заїзди не зробили безпечними? Міжнародну трасу М-06 Київ-Чоп на східному виїзді з Рівного капітально ремонтували 8 років тому. Замовником проекту була служба автомобільних доріг Рівненської області. У відомстві нам показали схему, за якою працювали виконавці, турецька фірма ТОВ «Азеркпоу Аутобан». Проект капітального ремонту готували в Україні і в генеральних планах заїзд передбачили. Тільки не як до житлового сектору, а як шлях на поле.
Цей проїзд був встановлений в 2011 році під час капітального ремонту Київ-Чоп. Проектною документацією інших заїздів не було передбачено. Він відповідає геометричним параметрам і дорожньому одягу, те, що був запроєктований по плану.
У 2011 році ця територія справді виглядала як дачний масив із городами та садами. Навіть на старих картах вона не позначена як житлова.
Він останні 2 роки активно розбудовується, даного заїзду вистачало. Якщо мова йде, щоб зробити інший заїзд, то це йде дорога міжнародного значення, тобто сільська рада не є той орган, який може розпланувати або дати дозвіл Іншого заїзду.
Потреби будувати дорогі розв'язки чиновники та проєктанти не бачили.
Але при всій повазі, ще раз кажу, до жителів, поняття садового масиву трошечки інше, як поняття індивідуальної забудови.
Раніше Білокриницька сільська рада надавала паї для громадян у садовому товаристві «Криниченька» на зведення садків, утримання городів та будівництво невеличких дачних будиночків. Але зі змінами у законодавстві України з роками садове товариство перетворилося на постійне місце проживання сотень родин. І ось тепер на 40 гектарах тут розміщуються чи не півтисячі будинків.
Є нові введення по закону по містобудівних умовах, що на садовому будинку можна будувати будинок незалежно будь-яких розмірів. На даний час, я вам скажу більше, будинки там будуються, через структури дачний будинок переводиться в житловий. Люди мають право прописки в даному будинку і навіть надання житлових субсидій.
Криниченька сьогодні – це щільна приватна забудова, а от дорожня інфраструктура залишилася дачною і найближчим часом змін тут не обіцяють.
Питання заходить в глухий кут. Я маю папку переписок людей, де люди звертались до нас, як до органу місцевої влади. Ми, в свою чергу, зверталися в службу автомобільних доріг, служба автомобільних доріг зверталася до виконавця робіт.
Ну, причиною основною є те, що коли це будували, ніхто не думав, що там будуть збудовані купа будинків і інтенсивність руху зросте в десятки разів.
У секторі безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Рівного пояснюють, що безпечність та адаптованість заїздів до населених пунктів мали би передбачати органи місцевого самоврядування, вносити в генплани важливі шляхи примикання з автомагістралей і тоді вже погоджувати з правоохоронними органами. Але ж тоді сільська рада цього не врахувала.
Роздавати кількість ділянок можна, да, людям роздавати, видавати, але при тому не думаючи про те, ну, от як люди будуть добиратися додому.
Міжнародна траса Київ-Чоп підпорядковується службі автомобільних доріг, включаючи 20 метрів асфальтованого заїзду до садового товариства «Криниченька» Рівненського району. На все, що може відбуватися на цій дорозі, дорожнє відомство має давати дозвіл. А решта території у розпорядженні Білокриницької сільської ради, де й зареєстрований масив юридично. Проте ані там, ані там швидких змін теж не обіцяють. Радять покладатися на власні сили, в тому числі фінансові.
Він має відповідати нормам і стандартам, його треба спроектувати для початку.
А це вже інший заїзд до Криниченьки – ґрунтовий. Не всі водії ризикнуть їхати цим шляхом, надто легковому авто. Втім, цей каменистий шлях безпечніший. Мешканці просять зробити його альтернативним. Але й тут це вже мало ймовірно, адже вся земля стала приватною власністю. Ведеться активне будівництво. Невдовзі тут все зарясніє котеджами. В сільській раді не знають, чим допомогти. А керівництво району не виключає, що з такими темпами дорогу взагалі можуть забудувати.
Якщо на проєкті немає цієї дороги намальовано, там, да, вона теж так само самостроєм може бути, то завтра хто має ту земельну ділянку, через яку проходить, він завтра може там будинок посадити. Розумієте, в чому проблема? Тоді ця система буде працювати. Коли немає відповідно чіткого розбивання меж земельних ділянок і доріг, Ну, все може бути, що хочете.
Отже, і інший заїзд у Криниченьку має примарні перспективи. За офіційними зведеннями поліції Рівненської області, міжнародна траса Київ-Чоп найаварійніша.
У нас є на Київ-Чопі 5 таких ділянок.
ДТП, які сталися поряд із садовим товариством Криниченька на цій ділянці номер 322 800, ще не показник, кажуть в органах, аби визнати її місцем концентрації ДТП. Аналітики служби автомобільних доріг та поліцейські посилаються на те, що найчастіше ДТП стаються через неуважність водіїв, а не через погану дорожню інфраструктуру.
Причиною ДТП не є те, що водії, які йдуть звідси, здійснюють зіткнення з водіями, які виїжджають. Оцей водій, оцей між собою зіткнення практично ніколи, ну, можливо, там одна чи дві таких було аварій, з тих там 10 чи скількох там були. Але більшість аварій через те, що люди тут розвертаються, а ті, що їдуть, і б'ють. Або коли він стає на розворот, доганяють ззаду його.
Якщо вона є, та ситуація, то потрібно реагувати, не чекаючи оті жертви. Якщо тут дійсно бувають зловживання і автомобілісти виконують розворот, який тут заборонений, треба подбати про те, щоб вони цього не змогли зробити. Потрібно обов'язково привернути увагу компетентних органів і додатково, мабуть, таки розмістити дорожні знаки в цьому напрямку.
Отже, якщо ділянку біля Криниченьки не визнають місцем концентрації аварій, то піднімати питання про облаштування додаткових знаків чи перепланування дороги взагалі марна справа. Тому єдине, на що можуть сподіватися мешканці садового масиву Криниченька, то це на власні сили. Це відверто пропонують і в районній адміністрації.
Сьогодні питання стоїть про те, що ті люди, які там, вони повинні або зробити проектно-кошторисну документацію, відповідно якої вони за свої кошти повинні зробити дорогу. Все, що в межах кооператива, це їхнє питання.
Але чи вистачить однієї ініціативи? Адже за останні років 10 у службі автомобільних доріг подібного перепланування заїздів з міжнародних трас не пригадують. Кажуть, навіть теоретично такі проекти часто можуть не співпадати із державними будівельними нормами, ДБНами, правилами та стандартами. Заїзд на Криниченьку виявляється зроблений із грубими порушеннями. Принаймні їх чітко розуміють фахівці, досвідчені проектанти доріг.
Тут взагалі все, що можна, так сказати, порушити, он ДАІ ж, мабуть, сказали, що не можна. Ближче можна було б. Так представте, значить, тут закінчиться смуга розгону. Повинно бути 25-50 метрів рівна ділянка, потім гальмування, допустим, там 160. То де-то в цьому районі тільки можна було б повністю влаштувати. Я не знаю, в принципі, як вони планували.
Василь Коханов бачить масу порушень на цій ділянці і припускає, що помилок припустилися ще на стадії підготовки проектної документації або ж уже під час самого будівництва.
Невідомо, чи яке є, в чому заключається порушення проектної документації, чи, допустим, в процесі будівництва. Це примикання відноситься до транспортних споруд на автомобільній дорозі загального користування, Розміщується не частіше, ніж 2,5 кілометри. Це раз. По-друге, повинні бути влаштовані перехідні швидкі смуги, ну там, де є свої нормативи.
Після втручання народного контролю керівництво районної адміністрації, також правоохоронці пообіцяли дослідити проблемну територію. Та тільки не в цьому році, та й в бюджеті цього не передбачено. Хоча на 2018 держава виділила рекордну суму на ремонт та реконструкції доріг. Мільярд гривень надійшло в Рівненську область.
І сьогодні пообіцяти щось людям, ну, ми як керівництво не можемо, тому що під любе питання потрібно кошти.
За висновками міжнародних експертів, невідповідність дорожньої інфраструктури – один із провідних факторів, що призводить до ДТП. За дослідженнями інституту Геллап США, Україна посідає 133 місце із 148 країн в рейтингу стану доріг у світі. Катерина Ярова, Максим Гор'янов, Рівне, Народний контроль.